Е, Добрий вечір, шановне панство. М, Зараз трошки інформації про е, с- е, нутрієводів, з якими я спілкувався. Пару ра- днів назад пан Микола до мене приїхав з своїм односельчанином, купили самця, і він мені в- відправив відео е, з умовами, де проживають е, мої нутрії, і його, його точніше нутрії. І він вже мого самця, якому двадцятого числа минуло п'ять місяців, він вже е, до нього пустив самок. І самець в п'ять місяців і чуть-чуть з вагою п'ять кілограмів сімсот грам, він вже статево зрілий, і Микола вирішив, що, ну, напевно, час підходить, е, тому що і самочки, напевно, підросли, і з'єднав сім'ю. Зробив, бо дехто з нутрієводів говорить, я самця в місяці вісім-десять тільки починаю пускати до, <clears throat> до самок. Ну, я, я вважаю, як самець до, має хорошу вагу, і то чого його не пускати, щоб він вже починав працювати. Звичайно, якщо ми пускаємо самця в ранньому віці до самок, то він вже зменшує темпи набирання ваги. Якщо ми е, стараємося, щоб е, були великі ваги самців, тому що е, вс- якщо самець в сім'ї працює, то і тим більше багато самок, а там Микола, напевно, з шість самок, напевно, було вс- і самець з ними. От, то самець він трошки е, скидає. Вже починається статева зрілість самця, і він в роботі, в сім'ї, то трошки помаліше він вже далі буде набирати вагу. Але мене більше вразило то, і трошки заздрість, будемо так казати, що в Миколи, видно, десь пилораму мають рядом, і в нього то все, то, що я кидаю траву, солому, він підсипає тирсою. Там дуже-дуже багато тирси. У нас тут рядом пилорами немає, і з тирсою проблема. Є мебельні цехи, але в мебельних цехах там більше, як воно називається, плит, тирсоплити, в яких дуже багато хімії. І я не наважуся брати таке для підстилки. Бо нутрія чи схоче, е, ну, щоб не було проблем. По-перше, е, клей, який е, м, з'єднують е, ту тирсу з в тирсу плиту. І потім я ту хімію буду кидати на город, що мені не дуже того задовольняє. Якби була пилорама і був би, е, звичайно, с- опилки були з натуральних дерев, от, з самих дерев, то, звичайно, то зовсім інше. Тому що якщо ми встелимо дуже-дуже гарно е, сантиметрів десять-п'ятнадцять опилками, то раз їх покидав, і, напевно, з тиждень, а то більше можна не заглядати, е, якщо там не дуже багато тварин. Е, І, і там буде сухо. Тому що опилки вони мають властивість і втягувати вологу, менше прибирання, прибирати і, і ось так. Ось самочка, яка має в нас родити. От. Я, напевно, завтра, післязавтра маю на роботу йти в нічну зміну, а вже в четвер-п'ятницю я постараюся, бо я маю надію, що та самка в кінці тижня, можливо, в мене народить. Я тут, напевно, приберу вольєри, почищу. Я весною тут чистив. Ну, а зараз ще раз почищу вольєри. От. І вже буде на зиму. На зиму дана сім'я буде розформована. С- На самець вже я маю вже замовлення на м'ясо, то він десь в листопаді піде на м'ясо. <clears throat> Самочка, якщо ще вродить і піде в охоту з тим самцем, то вона буде того. Е, буде продовжувати свій рід. От. Е, інші дві самочки маю, то ознак, що вони вагітні, не дуже видно. І, напевно, не знаю, що я ще до Нового року почекаю, погодую, а там вже буду визначатися, ну, до листопада місяця. А самка та вродить, і якщо вродить, і два місяці ще самець з нею побуде, для того, щоб ще раз її запліднити її малих, о, ну, самку запліднити до двох місяців, і самця я тоді заберу. А самки, що з них буде, то буде. Які вродять, то вродять, а не, ну, ті кор- стандартні дві, як- по яких ще не видно, що вони вагітні.
І завжди, бачите, не завжди. Не знаю, як вас, а в мене того року такий облом з тими нутріями, не знаю по чому. <clears throat> Що, бачите, створив в листопаді минулого року дану сім'ю, мав надію, що того, а в принципі, одна ся- та самка е, почала атакувати іншу самку, яку я вже пустив на м'ясо, <clears throat> і я мусив відсадити, а дві самки не вродили. І одна з них вже пішла на м'ясо, і ще одна. В мене під запитанням, думаю, може, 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 але нема того. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.